У Латвії розпочинаються найбільші в історії НАТО військові навчання.
It's a scene that might have been familiar to the actions of a near neighbour, Russia's military intervention in Crimea and eastern Ukraine.
Участь у них візьмуть війська десяти країн-членів Альянсу – Бельгії, Німеччини, Іспанії, Естонії, Італії, Латвії, Литви, Норвегії, Польщі та США.
A sign of rising tensions and talk of a new Cold War.
На них також запрошені військові з Фінляндії і Швеції, які співпрацюють із НАТО за програмою «Партнерство заради миру».
East British tanks have been, some taken out of storage to meet a resurgent threat and to reassure a close NATO ally.
У ході навчань військово-повітряні сили НАТО спільно з В П С Латвії проведуть тренувальні польоти над країнами Балтії. Це відбуватиметься над Адаським полігоном.
Time when Britain's military is shrinking, and while it's having to deal with other threats around the world.
У навчаннях також братиме участь латвійський дивізіон протиповітряної оборони, який розгорне радарну установку Пі Ес сімдесят.
The size of army that we have at the moment, um, I judge.
У Салдоській протоці імітуватимуть ситуацію термінового катапультування пілота, а потім проводитимуть пошуково-рятувальну операцію.
It's very, very important. First of all, it's, it's, it's clear message when countries are ready.
Проведення таких навчань – це доказ того, що країни НАТО готові підтримати тих членів Альянсу, яким загрожує небезпека.
The United States particularly is ready to, to defend uh, countries which probably feels uh, more secure than the others.
І це чіткий знак Кремлю, а також всім тим, хто кинув оком на цей регіон.
I'm thinking about, about Latvia and Baltic states uh, and some other more countries in general.
Окрім того, проведення таких навчань додає упевненості громадянам Латвії, адже їх непокоїть зростання активності російського війська на наших кордонах.
So it's, it's, it's a strong, uh, strong message to, to everyone who, who would like to, to to, to Kremlin, to would like to, to do something in the military in this area.
І по-третє, це гарна нагода для солдатів не тільки тренуватися разом, але й також потоваришувати.
But it's a very important, uh, two more, two, two more important aspects. Uh,
Size here in Poland.
Командуючий військами США в Європі Бен Ходжес каже, що такі навчання
It's not
Um, the United States Army, about thirty thousand soldiers uh, that are stationed in Europe, forward stationed on behalf of the U S Army.
дозволяють країнам-членам НАТО зберігати єдність перед російською загрозою. На його переконання, проблема з боку Росії існує. Її війська не ризикнуть напасти на одну з країн, яка є членом НАТО, бо боятимуться застосування п'ятої статті колективного договору, яка говорить, що у випадку нападу на одну країну-члена НАТО її захищатимуть усі інші.
to meet the threat from the former Soviet Union. U K forces, though, are now slowly pulling out, but they'll be returning to Europe for exercises to keep an eye on Russia. Jonathan Beale, B B C News, Northern Poland. In Europe, this is the furthest east British tanks have been.
Але Росія може посилити тиск на країни НАТО іншими засобами, тож ці країни повинні бути готовими дати відсіч.
Some taken out of storage, wargame, but with live ammunition and a relevant.